Друзі, привіт! Це буде короткий блог, він буде в продовження розслідування Михайла Ткача про арму і, якщо ви пам'ятаєте, про компанію «Компаритет». Це розслідування, м'яко говорячи, викликало величезні питання до арми і, напевно, стало однією з причин, в тому числі, чому звільнили її очільницю. Тож ми робимо цей блог як певне продовження, що там відбувається з Компаритетом, з їх управлінням будинком профспілок, але не тільки, і як це розслідування вплинуло на державний бюджет. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Давайте коротко для тих, хто міг пропустити це розслідування пана Ткача. В березні АРМА переможно знайшла управителя для будинку профспілок, це будинок на Майдані Незалежності в Києві, всім відомий, і цим переможцем став консорціум «Компаритет». І вже в червні Михайло Ткач в «Українській правді» випускає розслідування, де показує, що, по-перше, фірма переможець, вона була пов'язана конкретно з деякими особами, зокрема з екс-чоловіком Ольги Стефанишини, ну, по-друге, про те, як ця фірма, м'яко говорячи, в порушення тендерних умов перемогла в цьому тендері на управління будинком профспілок. Але м, там саме в цьому розслідуванні вказується, що цей консорціум, Компаритет, він і до цього вигравав деякі великі об'єкти, і оцей тендер на профспілки – це не перший його, в принципі, переможний лот. Тут, ще раз, була і пов'язана особа, це Ольга Стефанішина, тому що це її колишній чоловік. Я, відверто говорячи, вважаю, що Ольга Стефанішина тут, м'яко говорячи, не дуже до чого, а ось Михайло Стефанишин, її колишній чоловік, прям дуже-дуже пов'язаний з цією історією і говорить, що це, в принципі, не єдина його історія по армії. Ми поцікавились потім в армії, а як розвивалися події і, відповідно, як далі цей Компаритет виконує свої вже зобов'язання як управитель держмайна. Я просто нагадаю, що управителі мають сплачувати бюджет, щомісячний гарантований платіж і певний відсоток від доходу за управління майном. Інакше немає ніякого сенсу нам, як державі, цим управителям передавати. Так ось, по нашим розрахункам, станом на липень Компаритет мав вже перед державою, тобто заборгованість перед бюджетом на один і два мільйона гривень. Це опосередковано можна підтвердити і наступним чином. І ми прям перевірили це через АРМУ. Фактом, що у липні АРМА оголошує ще один конкурс на пошук управителя арештованим будинком і декількома земельними ділянками там санкційного олігарха Фукса в Козині. І якраз на цей тендер теж приходить компанія «Компаритет».
І пропозицію якраз консорціуму відхиляють, а відхиляють її через те, що вона не виконує умови в попередніх договорах. Тож в даному випадку, як я казав на початку відео, як це було в статті Михайла Ткача, ця компанія, окрім того, що дуже дивним чином виграла управління на будинок профспілок, вона до цього ще мала управління в декількома нежитловими приміщеннями і, в принципі, там ще компанію «Ягода». І ось по всім ним вона <laughs> свої зобов'язання перед державою не виконує, причому це, скоріш за все, почалося якраз після розслідування Михайла Ткача. Це маленький штрих, який доповнює, напевно, цю картину. Я, чесно, дуже детально вивчав саме історію з компаритетом, їх участю в тендері. Я переконаний, що там було порушення, і, ну, мені здається, що тут мають відреагувати вже новий очільник АРМи, якщо він з'явиться, і, напевно, наші правоохоронні органи. На цьому блог все. В принципі, у мене немає що додати, окрім того, що це один із підтверджуючих факторів того, що навіть після того, як люди дуже дивним чином перемогли в тендері, вони все одно не потім навіть не платять у державний бюджет ті гроші, які мали платити. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.